Україна – це найбільша з країн. Україна – це широкі поля, зелені гори, золотисті хліба, батьківська хата. Це все і є наша рідна Україна. Українська мова з найбагатших і наймелодійніших мов світу. Її порівнюють з калиною, бо вона також красива, як народний улюблений символ українців. Її порівнюють зі символом солов'я, бо лине вона, як ніжна пісня співучого соловейка. Рушник – символ вірності України, долі, оберіг оселі. Прапор України синьо-жовтий. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся. Тризуб – український національний символ, сучасний малий державний герб України у формі золотого тризубця, особливої форми на синьому полі. Віночок. Квіти для українського віночка використовувалися різні. Одна прикраса могла бути створена з 12 видів. Кожна квітка не тільки додавала віночку барв, мов певний символ. Троянда – символ кохання, лілія – цнота, мальва – краса, безсмертник – здоров'я, волошка – простоти, півонія – довголіття, калина – дівоча врода та краса, ромашка – ніжність, мир і любов. Ой, цвіте на Україні красне літо, ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку, квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг вінок. Українська вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, вірності та любові. Трембіта – найдовший музичний інструмент в Україні. Трембіту придумали для зв'язку у горах, а робили її із смереки, в яку вдарила блискавка. Заповідник Асканія Нова. В Україні існує дивний степ, жодного разу не ораний дикий. Хозяйнують там не люди, а тварини. Там вільно живуть тварини усього світу. Незламна моя Україна, ти мати для доньки і сина, колиска героїв єдина, нескорена, вільна країна, в вогні ти народжуєш сина, розквітне червона калина, вільна моя Україна.